Вітаю, дітки! Подивіться, до нас на заняття прилетіли горобчики, але вони чомусь метушаться, ніби сваряться. Давайте порахуємо, скільки прилетіло горобчиків. Вірно, 4. Давайте їм запропонуємо розсістися по гілочкам. Як ми можемо це зробити? Це 1 і 3. А ще як? 2 та 2. А ще як? 3 та 1. Вірно. Ось до них прилетіли синички. А скільки синичок? Вірно, їх 3. А кого більше, горобчиків чи синичок? Вірно, горобчиків більше. А наскільки більше горобчиків? Так, на одного. А як зробити так, щоб горобчиків та синичок було порівну? Вірно, треба додати ще одну синичку. У нас вийшло 4 горобчика та 4 синички. А ось до нас прилетіли снігурі. У кожного з них є свій номер. Давайте розставимо снігурів по порядку. Порахуємо їх по черзі. Перший, другий, третій, четвертий. Один із горобчиків полюбляє гратися у схованки. Подивіться і назвіть, де сховався горобчик. Горобчик під грибом. Горобчик у гнізді. Горобчик за гілочкою. Горобчик на паркані. Горобчик у годівничці. Горобчик під пеньком. Молодці. Дітки, подивіться на картинку. Оберіть геометричні фігури, які мають 4 кута та 4 сторони. Як вони називаються? Це квадрат, прямокутник та ромб. Оберіть предмети, схожі на квадрат. Перевіряємо. Оберіть предмети, схожі на ромб. Перевіряємо. Оберіть предмети, схожі на прямокутник. Перевіряємо. Молодці! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Дякую за увагу. До побачення!